Шановні присутні, наша сьогоднішня зустріч присвячена такій темі, як пожежі в екосистемах, причини та наслідки. Спікери у нас сьогодні представники від різних відомств, саме від Д С Н С це Сергій Жебрак, начальник управління запобігання надзвичайним ситуаціям, Андрій Михайлович Кузюк, начальник міжрайонного відділу державного екологічного нагляду природних ресурсів Миколаївської області, і Світлана Юріївна Ткаченко, представник Південного офісу Д П, Д П «Ліси України». Тож про о, аналіз ситуації з пожежами на відкритих територіях та у природних екосистемах, їхні наслідки в Миколаївській області, будь ласка, перший доповідач у нас це Сергій Жебрак.
Да, добрий день. Ну, я дуже коротко. Що в нас на сьогоднішній день велике занепокоєння викликає стан справ саме з пожежами на відкритих територіях та в природних екосистемах. Лише за вихідні дні минулі протягом другого-третього березня поточного року в області зафіксовано п'ятнадцять пожеж загальною площею понад двадцять гектарів. А це були лише перші весняні такі теплі дні, подальше, де температура навколишнього середовища була дев'ять-десять градусів Цельсія, а в подальшому прогнозується зростання пожеж саме в екосистемах. З початку року на території області виникло двісті шістдесят п'ять пожеж, з яких дев'яносто два саме в екосистемах. Якщо брати порівняння з минулим роком, ну, буквально декілька цифр. Взагалі, протягом дві тисячі двадцять третього року на території України виникло більше шістдесяти шести тисяч пожеж. Зокрема, в екосистемах п'ятдесят сім відсотків їх загальної кількості, це більше тридцяти восьми тисяч. На території нашої області в минулому році зареєстровано три тисячі двісті п'ять пожеж і шістдесят вісім відсотків від їх кількості саме в екосистемах. Тобто спостерігається зростання в порівнянню з Україною в цілому. У лісових масивах за минулий рік виникло шістдесят вісім пожеж, внаслідок яких знищено лісових насаджень загальною площею понад сто п'ятдесят гектар. Протягом зернозбиральної кампанії минулого року зафіксовано двадцять шість пожеж хліба на корені, в результаті знищено сто сімдесят дев'ять гектар зернових, а також зафіксовано сімнадцять пожеж поживних залишків. Особливо в суху повітряну погоду пожежі знищують гектари полів, шкодять довкіллю, можуть спричинити пожежі житлових будинок, а також, е, також можуть стати причиною травмування і загибелі людей. А через відсутність протипожежних розривів опашків та віддаленість місця вододжерел існує загроза розповсюдження вогню на значну площу. Здебільшого причинами виникнення таких пожеж є людський фактор, зокрема необережне поводження з вогнем та навмисні підпали. Також є кількість пожеж, яка зафіксована за результатами обстрілів в районах ведення бойових дій.
Як приклад по масштабних пожежах минулорік, минулорічним треба е, зазначити, двадцятого серпня виникла пожежа на території Андріївського лісового урочища Миколаївського лісгоспу, внаслідок якої знищено майже п'ятдесят гектар лісових насаджень. Ліквідація пожежі тривала понад дві доби. Для її гасіння залучалось більше тридцяти одиниць пожежно-рятувальної та пристосованої техніки, сто двадцять осіб особового складу Д С Н С, двадцять п'ять осіб е, представників лісового господарства та місцеве населення. Також одна із масштабних пожеж виникла двадцять сьомого вересня на відкритій території Коблівської територіальної громади поблизу зони відпочинку Рибаківка, площа якої склала понад п'ять гектарів та тривала майже добу. Для ліквідації залучалось вісім одиниць техніки пожежно-рятувальної та двадцять вісім осіб особового складу Д С Н С. Основними факторами, які ускладнюють гасіння пожеж в екосистемах, є на сьогоднішній день актуально це заміновані території, де відбувалися активні бойові дії. Багато таких територіях до цього часу зарощі минулорічними або врожаями, або сухостоєм, так називаємим. І це є е, небезпека, небезпечна складова як при гасінні, тому що ми не можемо в повному обсязі застосовувати сили і засоби без попереднього розмінування. Відсутність вододжерел – одна із причин, віддаленість місць постійної дислокації, місць розташування пожежо-рятувальних підрозділів. Ну і, звичайно, аномальна суха та спекотна погода протягом тривалого часу. Значну роль в гасінні пожеж на відкритих територіях поза межами населених пунктів відіграють е, місцеві пожежно-рятувальні підрозділи та добровільні пожежні команди. Але їх кількість на сьогоднішній день в області становить тридцять шість, хоча, хоча необхідна мінімальна кількість потреба шістдесят. Наприкінці, ну, можливо, ми ще перейдемо до цієї теми, але наприкінці хотів би, що стосується е, моєї доповіді, зауважити і застерегти паліїв, що за самовільне випалювання сухої рослинності або її залишків передбачена адміністративна відповідальність. А саме стаття сімдесят сім прим один Кодексу України про адміністративні правопорушення. Сума штрафу складає від ста вісімдесяти до триста шістдесяти неоподаткованих мінімум доходів громадян, один мінімум сімнадцять гривень. В гривневому еквіваленті це від трьох тисяч шістдесяти гривень до шести тисяч ста двадцяти на громадян, а на посадових осіб від п'ятнадцяти тисяч триста гривень до двадцяти одної тисячі чотириста двадцяти гривень.
У минулому році інспекторами Д С Н С в ході рейдових опрацювань, а ми на сьогоднішній день рейди проводимо із застосування квадрокоптерів, що значно е, розширює е, межу нашого спостерігання, так би мовити. Складено сто двадцять сім адміністративних протоколів за навмисні підпали сухої рослинності або її залишків, а також за порушення встановлених вимогам законодавства правил пожежної безпеки. Три протоколи за статтею сімдесят сім порушення правил пожежної безпеки в лісах, дев'яносто чотири за статтею сімдесят сім прим один самовільне випалювання сухої рослинності та тридцять за статтею сто сімдесят п'ять порушення правил пожежної та техногенної безпеки. В поточному році вже складено тринадцять адмінпротоколів, сім на паліїв та шість на порушників правил пожежної безпеки. У мене коротко все.
Дякую, Сергію Антоновичу. Я пропоную заслухати всіх доповідачів. Якщо будуть питання, вже потім більш детально розберемо кожне із них. Будь ласка, тоді надамо слово Світлана Юріївна, вам, напевно. Південний лісовий фонд. Будь ласка, Ткаченко Світлана Юріївна.
Е, Значить, основне завдання е, Південного ліс... філії Південного лісового офісу Д П «Ліси України» – це е, підготовка до пожежонебезпечного періоду і запобігання пожеж. Е, с- На початку року ми м, затверджуємо мобілізаційні плани на випадок виникнення е, в- лісових пожеж. Е, Ми проводимо е, навчання з, з працівниками. В цьому році ми вже провели спільне навчання з представниками Д С Н С. Е, Все пройшло нормально. Е, Зараз е, працюють е, всі наші трактори е, для того, щоб організувати влаштування і догляд за мінсмугами для недопущення е, у разі виникнення лісових пожеж. Е, Також оновлюються е, агітаційні плакати, е, аншлаги е, на місці наших урочищ. Однак е, хочу наголосити на тому, що на, в, тому, в минулому році, в дві тисячі двадцять третьому році, найбільша кількість пожеж сталася на території філії Миколаївське лісове господарство, а саме біля м, лісов-, в лісових масивах, які знаходяться біля міста Миколаїв. Це Воскресенське урочище, Баловно-Матвіївське, Балабанівське. Е, Основна причина, як уже сказали, це необережне поводження з вогнем, багато, е, велика кількість відпочивальників і, е, ну, що призвело до великої кількості пожеж, великої кількості разів виїздів, е, служб Д С Н С і наших працівників. Е, Тому основне, м, звернення лісівників області до місцевих жителів. Будь ласка, не випалюйте траву, будь ласка, не розводіть багаття в лісі, не влаштовуйте пікніки, не розпалюйте вогонь, того що будь-яку пожежу найпростіше запобігти пожежі, чим її гасити, оскільки далі ми займаємося відновленням лісу, і це великі витрати і так далі. Все.
Дякуємо, Світлана Юріївна. Ну і слово має начальник міжрайонного відділу державного екологічного нагляду природних ресурсів Миколаївської області. Будь ласка, Андрій Михайлович Кузюк.
Добрий день. Якщо коротко, екологічні наслідки від природних пожеж полягають в першу чергу в забрудненні атмосферного повітря чадним газом та продуктами горіння і вигорання кисню. Процеси горіння рослин також вносять значний внесок у планетарні зміни довкілля, потепління клімату, зменшення озонового шару, кислотні дощі та хімічне та радіоактивне забруднення атмосфери, води і ґрунту, втрата біорізноманіття. З пожежами у повітря потрапляють частинки сажі, тобто вуглецю, і продукти неповного згорання деревини. Лісові пожежі істотно впливають на екологію лісів, формування кругообігу вуглецю та тепловий режим ґрунту, забруднення поверхневих і підземних вод, а також завдають велику шкоду для рослинного та тваринного світу. На жаль, через військову агресію виникли великі ризики пожежної небезпеки для екосистеми. Ворожі снаряди щодня влучають на територію України і спричиняють значні згорання. Під час детонації військових ракет, артилерійських снарядів та мін утворюється низка хімічних сполук – чадний газ, вуглекислий газ, водяна пара, бурий азот. Окрім того, в атмосферу викидається величезна кількість диму та пилу. Пожежі від вибухів не лише спричиняють у повітря викиди в атмосферне повітря <clears throat> та знищують верхній та родючий шар землі. З початку введення воєнного стану в Україні для розрахунку шкоди довкіллю та притягнення Росії до відповідальності засобами судочинства міжнародного було розроблено та зареєстровано в Міністерстві юстиції методику розрахунку неорганізованих викидів в атмосферне повітря. Спеціалістами Державної екологічної інспекції Південно-Західного округу за результатами опрацювання інформації із різних джерел обраховуються збитки, завдані навколишньому природному середовищу та відповідно до розробленої методики. Інформація про нараховані збитки направляється до оперативного штабу Державної екологічної інспекції України для фіксації упорядкування інформації та формування єдиного реєстру збитків. Загалом, з початку повномасштабного вторгнення я вибачаюсь, повномасштабного вторгнення і з введенням в дію відповідної методики на території Миколаївської області, за, за даними Д С Н С та правоохоронними органами, на перше березня дві тисячі двадцять четвертого року було проведено сто двадцять два розрахунки шкоди, завданої атмосферному повітрю внаслідок збройної агресії, а саме пожеж, загальна сума яких сягає у двадцять сім мільярдів та майже та більше. Загальна маса неорганізованих викидів забруднюючих речовин або суміші таких речовин в атмосферне повітря за два повні роки вже склала понад два мільйони гривень. В тому числі, е, так, так. В числі відповідних розрахунків внаслідок збройної агресії проведено тридцять п'ять розрахунків шкоди від пожеж в екосистемах. Загальна площа пожеж, яка склала понад тисячі гектар. Також слід зазначити, що не секретом є пожежі, які відбуваються під час, відносяться незалежно від дії військового стану. І наприкінці літа та на спочатку на настання тепла люди від, приводять в порядок свої домогосподарства та дуже часто причинами займань та пожеж стає діяльність громадян, адже підвищення температури люди починають впорядковувати свої обійстя та спалювати суху траву. За останніми даними Державної екологічної інспекції, на території Миколаївської області лише в період з двадцять другого лютого по двадцять дев'яте лютого здійснено сорок вісім розрахунків шкоди, завданої атмосферному повітрю внаслідок горіння очерету та сухої трави. Загальна площа таких пожеж становить близько п'ятдесяти п'яти гектар. Та загальна сума, яка складає вже на сьогоднішній день більше десятки мільйонів гривень. Дякую.
Дякуємо Андрію Михайловичу. Зараз пропоную перейти до обговорення. Може, в кого є якісь питання щодо уточнення чи ще щось.
Олена Козубовська. Олена Козубовська, Ніквесті. Скажіть, чи є статистика по пожежам внаслідок забруднення земель вибухонебезпечними предметами? Взагалі, чи часто до вас звертаються люди з причини, що вони знайшли такий предмет? І ну, розкажіть, як діяти в такій ситуації, коли от людина умовно гуляє лісом, там, урочищем і знаходить такий предмет. Покроково, які повинні бути дії?
Ну, трохи, <clears throat> ну, так, надію, що я зрозумів питання.
Ну, по-перше, якщо це інша трохи тема, якщо людина гуляє по лісі, полю або там на іншій території і знаходить предмет, схожий на вибухонебезпечний, вона повинна його не чіпати, не торкатись, залишитися на місці і е, повідомити за телефоном сто один службу Д С Н С про те, що е, знайшовся предмет, подібний на вибухонебезпечний. Ну і вказати за можливістю координати або помітити територію там якимось там предметом, гілку чи чим, щоб е, простіше було знайти вже співробітників, які виїдуть на місце, спеціалісти, розібратися в цьому питанні. А що стосується статистики по пожежам на таких територіях, ну, вона загальна, її немає там відокремленої. Но у нас є розуміння в нашій службі. Е, якщо виникає пожежа на території, забрудненої внаслідок бойової агресії, ну а це більш за все Баштанський район, так, е, частина Миколаївського району, і в нас є відповідні карти, тому що наша служба займається розмінуванням даних територій, то е, наш підрозділ не виїжджає на таку пожежу, але гасіння проводить з безпечної відстані, не перебуваючи безпосередньо на самому полі або на тій території, яка забруднена. Ну, це для безпеки нашого особового складу, перш за все. Ну, такої окремої статистики, ну, якби немає. Є статистика, е, от в минулому році шістдесят дві пожежі внаслідок обстрілів, це переважно е, Куцурубська, Очаківська, Чорноморська територіальні громади Миколаївського району, бившого Очаківського району. Це є така статистика. А так, щоб, ну, там, на інших там такої немає.
Дякую. Ще може запитання? Сергій Анатолійович, може ще розкажіть, які заходи проводяться спільно із різними структурами для запобігання і попередження саме таких пожеж? І чим вони е, негативно впливають на населення?
Ми е, щотижня з настанням теплої погоди, ну, вже в цьому році ми проводимо такі заходи, ми проводимо рейдові перевірки, організовуємо в кожному районі нашої області силами інспекторського складу, а також із залученням інших працівників Д С Н С. Рейдові перевірки проводяться в місцях масового відпочинку людей, там, біля води, в лісових масивах, я вже говорив, з застосуванням квадрокоптерів.
Якщо ми виявляємо або порушників правил пожежної безпеки в лісах, ми попереджаємо їх. Якщо ми виявляємо паліїв, а вже такі факти є, то ми в наших рейдових перевірках також можуть залучатися працівники Національної поліції, то ми з'ясовуємо дані цих людей і, відповідно, притягуємо до адміністративної відповідальності. Також такі рейди проводяться і по житлових секторам. То, що колега сказав з екологічної інспекції, якщо в домі господарстві є випалювання сухої рослинності, і це буде зафіксовано нами, звісно, наш працівник складе адміністративний протокол. Зрозуміло, що сто відсотків протоколів ми не складемо, тому що нам потрібен факт встановлення цього палія. А ну, якщо такий факт буде зафіксовано, то однозначно це буде притягнення до адміністративної відповідальності. Особливо хочу попередити зараз, вже є у нас пожежі очерету в плавнях. Ну, не, незрозуміло це взагалі, коли в весняну таку погоду, коли починає вся природа оживати, розмножуватися, птиці починають гнездитися, а хтось випалює і знищує це все живе, яке знаходиться навколо нас. Тому тут однозначно будемо проводити розслідування із залученням працівників Національної поліції і знаходити цих паліїв і як мінімум притягати до адміністративної відповідальності. Ну, так, коротко.
Дякую. Ще питання? В принципі, якщо питань немає, можливо, доповнення якісь.
Хочу сказати, що стосовно наслідків військових дій Міністерством Мінприроди було розроблено еко, портал «Екозагроза», куди, де можна звернутися люба особа та е, зареєструвати своє звернення, описати ситуацію для того, щоб спеціалісти Державної екологічної інспекції виїхали та зробили відповідні розрахунки та зафіксували те, ті наслідки військової агресії. Це що відносно там атмосферного повітря, забруднення земель, засмічення земель, природозаповідному фонду та іншим екосистемам.
Дякую. Все, якщо тоді доповнень запитань немає, дякуємо вам за увагу. Будемо завершувати наш брифінг. Якщо додаткові якісь запитання будуть, в принципі, мій номер телефону є в телефонному режимі, в приватні повідомлення чи в аудіо дзвінках будемо вирішувати ті чи інші питання. Дякуємо.